Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Безпосередньо зараз знаходимося, як ви бачите, біля наших свинок. Ну і декілька хвилинок, як і завжди, присвячуємо тій рубриці, яку ми разом з вами дуже-дуже-дуже давно започаткували. Ну і сьогодні продовжуємо її з превеликим задоволенням. Друзі, попрошу від вас, будь ласка, підтримайте це відео вподобаєчкою, напишіть коментар по темі або не по темі, підтримку каналу з критикою. До критики абсолютно нормально відношуся, а до конструктивної критики обов'язково прислуховуємося. Друзі, мова у нас сьогодні піде, як і завжди, щосуботи обговоримо разом з вами ситуацію в галузі куплі-продажі великих відгодівельних поросят. Розповідаю вам, що відбувається у наших краях із цінами на великих свиней, тобто на живу вагу, із цінами на напівтуші, сало, м'ясо. Локально якраз от ділюся інформацією про наш Конотопський район і Сумську область. Від вас же, друзі, як і завжди, прошу, перейдіть в коментарі, поділіться вже ви інформацією, тою, якою володієте ви стосовно своїх регіонів, що у вас на сьогоднішній день із цінами на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші. Друзі, на календарі у нас сьогодні 5 липня 2025 рік, щоб було чітке розуміння, на який саме період відзняте це відео. І що хочеться сказати. Ну, як то кажуть, ситуація дуже нестандартна, можна так сказати, ну, в якійсь мірі приближаємося ми до середини літа і спостерігається така от тенденція, що поступово не тільки в нашому регіоні, а й в інших регіонах, близлежащих до нас, це Чернігівська область, Харківська область, Полтавська область, але потихеньку ціна на живу вагу росте на гривню, на дві кожної неділі. Що стосується безпосередньо нашого регіону, після пасхального цього спаду спостерігається підняття ціни на живу вагу і на сьогоднішній день на рівні 85, 88, 90 гривень за кілограм живої ваги. Поросята за 170 кілограм плюс, якщо це поросята м'ясного направлення, ціна 90 гривень, якщо поросята 140, 130, 150, то ціна від 83 до 88 гривень. Хвилинку, когось буває, всунув дурбецик голову туди, куди не потрібно. Врятували нашого красунчика. Ціни на напівтуші на все тому ж самому рівні від 135 гривень за кілограм до 145 Гривень за кілограм. Також, якщо говорити про торгівлю на базарі, то трішечки активніше почали купувати сало. Що стосується м'яса, ціна поки що ще не росте і залишається на все тому ж самому рівні, як то кажуть, передпасхальному і пасхальному. Ошийок без кістки від 230 до 260, подекуди навіть 280 гривень за кілограм. Найдешевші ціни — це ціни із багажників, можна так сказати, напівлегально. Ну і далі йде базар і м'ясні павільйони. Там ціни, можна так сказати, найдорожчі. Що стосується ціни на лопатку, від 175 до 190 гривень за кілограм. Знову ж таки, оцю розбіжність я вам пояснив, чому і де вона є. Задок 190-210 гривень за кілограм, корейка 185-200 гривень за кілограм. Друзі, ну і сало від 70 до 170 гривень за кілограм. Голова, ноги, лівер від 50 до 70 гривень за кілограм. В принципі, цей товар, ну, такий собі ліквідний. Беруть його, але не охоче, як то кажуть. Друзі, обов'язково, будь ласка, перейдіть у коментарі, напишіть, що відбувається у ваших регіонах саме із цінами у роздріб, тому що дуже багато і часто хлопці пишуть ціни на живу вагу, а от ціни на сало і м'ясо рідко пишете, друзі. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво порівняти, ну, якраз от із нашими регіонами, по чому у вас сало і м'ясо. Значить, кролятина 160 гривень за кілограм, домашня качка 160-180 гривень за кілограм, домашній бройлер 115 гривень за кілограм, фермерський бройлер 135 гривень за кілограм. Отакі от ціни на птицю. Що стосується індичатини, в нас її немає і вона майже в нас не продається, тому що, ну, не знаю, гурманів у нас немає. В принципі, та ж сама кролятина також дуже-дуже слабо продається. В нас якось в нашому регіоні, ну, кролятині ніхто не віддає перевагу. Все, що вирощується, якщо мова йде про кролика, їде на Київ. Як то кажуть, Київ їсть усе. Так що, товариство, дякую за увагу. Далі рухаємося по робочих процесах. Швиденьке, коротеньке відео якраз от по ділу. Так що прошу від вас вподобаєчку, підтримку, репост. До зустрічі.